Друзі, привіт! Не секрет, що і в Т Ц К, і в Міноборони, і в Кабміні дивляться всі ці юридичні відео на YouTube. Інакше, як пояснити ось ці їхні щоразу нові та примітивні схеми, як відповідь на законні способи захисту, які я щоразу на цьому каналі і інші юристи повідомляють громадянам. Погана новина в тому, що вони адаптуються. А хороша новина в тому, що все ж таки адаптуються вони із запізненням, <laughs> тож є час людям допомогти. Ну що ж, сьогодні я дам відповідь на чергову примітивну маніпуляцію, до якої вдаються великі тлумачі законодавства в Т Ц К. Вочевидь, хтось їм підказав, ну я так думаю, але зараз ви зрозумієте, в чому абсурд. Так, почнемо. Вся ця історія з строками притягнення до адмінвідповідальності почала набирати обертів досить давно. От скільки веду канал, стільки пам'ятаю, як багато я вже про це розповіла. Більш того, у моєму телеграм-каналі є навіть безкоштовні зразки заяв, які ви можете взяти, скористатися, направити до Т Ц К, Міноборони, щоб спробувати знятися із розшуку у зв'язку з закінченням строків притягнення до адмінвідповідальності, які передбачені статтею тридцять восьмою КУпАП. І от масово ця історія актуалізувалася в практиці багатьох юристів з тих пір, як почали з'являтися масові розшуки в Резерв Плюс у людей. Потім почала з'являтися і судова практика, також позитивна, коли суди також саме так тлумачили статтю тридцять восьму КУпАП і скасовували розшуки, зобов'язували Т Ц К видалити ось ці порушення правил військового обліку та скасовували штрафи Т Ц К. Але, як ви могли здогадатися, це було лише питання часу, коли? Коли Т Ц К знову вигадає якесь своє нове тлумачення, звісно, що на свою користь і не на користь громадян. Тож тепер вони кажуть, знаєте як, що ми не знаємо, друзі, винні ви чи ні. Ну, тобто є там якесь порушення в Резерв Плюс, але ж це припущення. А ми повинні з'ясувати, от приходьте, <laughs> і ми з'ясуємо в Т Ц К, винні ви чи ні, і вже потім вирішимо точно, яку саме підставу, який саме пункт статті двісті сорок сім КУпАП застосувати, щоб закрити справу. Бо є ж рішення, на секундочку, Верховного суду, яке є обов'язковим для всіх суб'єктів владних повноважень. Спочатку я вам зачитаю цю відписку, яку, до речі, нещодавно отримала на пошту. Дякую всім, хто мені надсилає листи. Ви даєте дійсно таку глобальну картину, щоб ми могли розуміти, що відбувається по всій Україні в різних Т Ц К. І от в Т Ц К ось як відписали щодо застосування строків притягнення до адмінвідповідальності. Верховний суд неодноразово звертав увагу на те, що застосування ось цього пункту сьомого частини першої двісті сорок сьомої КУпАП можливе лише у випадку наявності вини особи. Тобто, якщо закрити справу через закінчення строків, можливо нібито лише у випадку наявності вини особи.
А у разі відсутності вини особи провадження у справі підлягає припиненню на підставі пункту першого, а не сьомого, частини першої статті двісті сорок сім КУпАП через відсутність події і складу адмінправопорушення. Відтак, така обставина, як закінчення на момент розгляду справи адмінправопорушення строків, притягнення до адмінвідповідальності, які передбачені статтею тридцять восьмою КУпАП, не є реабілітуючою, тобто не є обставиною, яка спростовує факт наявності вини. Йде посилання на ось це рішення Верховного суду. Друзі, от читаючи ось цей абзац, у людини, яка не перевірить слова Т Ц К, не знайде це рішення суду, не відкриє КУпАП, може скластися таке враження, що це така пряма цитата із рішення Верховного суду, що це позиція Верховного суду. І ось Т Ц К на неї ссилається, на цю позицію, і все нібито пропало. <laughs> Але я вам хочу сказати, що це чергова юридична інсинуація, це просто спотворення тексту і КУпАП, і рішення Верховного суду. Вони вирвали із контексту е, ось цю тезу, яка абсолютно ніяк не корелює в таких питаннях, щодо яких ми з вами говоримо, про розшук Т Ц К, про штрафи Т Ц К і ось цю адміністративну відповідальність, до якої притягають громадян. Тому що це рішення по господарській справі, і тут питання йде про відшкодування майнової шкоди. Касаційну скаргу подав департамент патрульної поліції, це справа по Д Т П, і там дійсно касаційний суд, господарський касаційний суд надає оцінку рішенням судів попередніх інстанцій. І от зазначає дійсно так ось таку тезу. Я вам навіть зачитаю, як вона правильно звучить, а не так, як розтлумачили та перекрутили Т Ц К. Звучить вона так, що закриття провадження у справі про притягнення до відповідальності за адмінправопорушення у зв'язку з закінченням передбачених статтею тридцять восьмою КУпАП строків не є реабілітацією особи, щодо якої розглядала справа, тому така обставина не спростовує факт наявності або відсутності вини особи у скоєнні Д Т П. Я акцентую увагу, тут йде мова про відшкодування майнової шкоди. Розумієте? А Т Ц К перекрутили зміст статті двісті сорок сьомої і підкріпили це нібито ось цією тезою з рішення Верховного суду. І вони кажуть тепер, що нібито закрити справу з закінченням строків можна лише по пункту сьомому, якщо встановлена вина. Але де це написано, друзі? Ви щойно бачили цитату з рішення суду. Тут таких слів немає. Добре, давайте відкриємо КУпАП. А що написано там? двісті сорок сьома стаття. Провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочато підлягає закриттю за таких обставин. І там, друзі, як ви бачите, йде перелік ось таких обставин. І, зокрема, і пункт сьомий – закінчення на момент розгляду справи про адмінправопорушення строків, передбачених статтею тридцять восьмою КУпАП. Ці всі підстави окремі, абсолютно самостійні і не залежать від того, встановлена тут вина чи не встановлена. Кожна з цих підстав діє і застосовується абсолютно адекватно обставинам і правомірно. І не можна не застосовувати пункт сьомий у зв'язку з тим, що там немає вини або вона є. Це просто фантазії Т Ц К. Я, звісно, вражена їхнім прагненням дійсно так об'єктивно з'ясувати, чи винна особа, чи ні, з'ясувати всі обставини справи, всебічно розглянути справу. Ось цей педантизм щодо пунктів, їх власне таке доктринальне тлумачення. Але, друзі, в них нема такого мандату спотворювати рішення Верховного Суду на свій розсуд. В них нема таких повноважень встановлювати свої власні інтерпретаційні прецеденти для громадян, які, звісно, що не на користь громадян. На питання, чи варто далі продовжувати спілкування ось в досудовому поштовому порядку і доводити такій людині в Т Ц К, яка це написала, що він не правий, ну, я не думаю, що це доцільно і щось вам дасть. Тому потрібно в такій ситуації вже йти до суду і мати надію, що в суді будуть адекватні судді, які професійно розуміють КУпАП і розбираються в правових позиціях Верховного Суду. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з ось цим ось беззаконням на інформаційному рівні, поширювати правильну юридичну аналітику. Дякую вам за це. Ваш інспектор права.